Сьогодні покажу, як я пасинкую кукурудзу. Це моя кукурудза солодка, сорт Спіріт. Я її саджаю вже не перший рік. Її обов'язково треба пасинкувати, тому що зовсім не буде ніякого толку. Ось у нас іде головний стебло чи стовбур, а оце все пасинки. Їх треба видалити. Ось на цій кукурузині також. Ось у нас головне, а це пасинки, які треба видалити. Видаляю я пасинки не руками, а ножицями. Гарненько їх обрізаю. А ось на цій кукурузині навіть два пасинки йде з-під одного стебла. Пасинки на кукурудзі видаляти обов'язково, якщо ви хочете отримати гарний врожай. Пасинок, звичайно, також може дати качан, але він буде не такий повноцінний, як на головному стеблі. Коли ми видаляємо пасинки на кукурудзі, тоді отримуємо більш кращий урожай. Ось на оцьому головному стеблі, яке залишається, ми отримаємо 2-3 гарних качани, які будуть достигати, по-перше, раніше, ніж там, де на пасинках, і він по вазі буде набагато краще.
Да.
Після пасинкування я обов'язково беру сапку і нагортаю те стебло кукурузи і там, де я обрізала.